Друзі, усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді будинок в селі Крюківщина. Будинок знаходиться в лісовій частині села, повністю асфальтована вулиця, і давайте оглянемо цей будинок. До будинку заведений газ, електрика, свердловина і септик. Отож, біля хвіртки у нас є домофон з камерою. Далі проходимо, бачимо зону паркінгу, яка має накриття. Паркінг орієнтовно на два-три автомобілі. Так, в цій частині у нас є септик і вже є готовий вивід для зарядки електроавтомобілю. Бачимо, ось така доволі велика в'їзна група і зона паркінгу. Є вхід в технічну зону з вулиці. Даний будинок площею двісті квадратів і ділянка вісім соток. Даний будинок побудований з цегли по фасаду. Ось така декоративна плитка ручної кладки в поєднанні з термодеревом і металом. Є дві тераси, верхня і нижня. Дуже така простора, де можна поставити якусь зону барбекю. Велика ділянка, є місце для того, щоб можна було поставити басейн, зону для дітей. Так, дуже атмосферно, красиво. Даний будинок іде вже з готовим ремонтом і меблями. Також хочу показати вам одну із класних фішок цього будинку, що є вихід в лісову зону. Ось двері, і можна пройтись і там погуляти. Так, давайте рухаємось далі. На ділянці ми маємо доволі великий асортимент декоративних рослин, декоративних посаджень, а також вже є готове, готове відеоспостереження по території. Так, на кожному кутку є ось такі відеокамери. Так, вхід газу в будинок. По території є освітлення, і вся вода в нас виведена в дренажній колодці. Отож, рухаємось далі і пропоную побачити будинок всередині і поглянути, яка комплектація будинку. Запрошую вас до будинку. Відразу з правої сторони від дверей у нас знаходиться домофон. І далі є така зона гардеробу і напроти дзеркало в стелю. Ось так виглядає вхідний тамбур. Доволі багато місця для речей, які можна помістити. Так, є ось таке крісло, де ми можемо взуватись. І далі через такі двері ми потрапляємо в кухню-вітальню. Такий доволі великий об'єднаний простір.
Так, давайте подивимось спершу кухонну зону, а потім пройдемось по вітальні. Кухонна зона у нас повністю обладнана всією технікою. Техніка від Франке. Так, мікрохвильовка, духова піч. До будинку заведений газ. Є газова плита. Так, зона умивальника. Посудомийка від Франке. Стільниця у нас виконана з штучного каменю і маємо ось такий красивий вид на вітальню. Також з техніки ми маємо ще холодильник і морозильну камеру. Теж від Франке. І ось так це виглядає. Також повністю облаштована обідня зона, встановлені стільці і стіл. Дуже красиво виглядає зона ті ві, встановлений м'який диван, є камін і місце під телевізор. Так, на підлозі ми маємо керамограніт. Перший поверх опалюється за допомогою водяної теплої підлоги. Також однією такі, із таких класних фішок це є тераса, яка під накриттям, де можна класно проводити час. І ось так виглядає атмосферно ділянка і тераса. Так, давайте рухатись далі. Встановлений кондиціонер від Cooper Hunter. Так, пропоную огляд почати з лівої сторони. Так, це в нас гостьовий санвузол, встановлений унітаз біде, душова і ось таке дзеркало з підсвіткою і умивальником. Далі в нас є облаштований кабінет, повністю встановлений такий столик і шафа для якихось паперів, книг, які можна використовувати. Так, ідемо далі. Також на першому поверсі є пральня, яка теж повністю облаштована. Так, знизу ми бачимо, є вивід під пралку, є мокра точка, сюди заведена автоматика. І ось так це виглядає. Також є котельня, яка тут облаштована. Так, сюди заведена свердловина, є дренажка в цій частині і газовий котел. Додатково є вихід на вулицю і є ще такий технічний душ для того, щоб можна було його використовувати.
Під сходами є ще таке невеличке приміщення для того, щоб можна було теж його якось використовувати. Так, перший поверх ми оглянули, тому давайте ми підіймемось на другий поверх і подивимось комплектацію другого поверху. Є підсвітка, сход дуже гарно виглядає. Є ось такі зручні поручні. На другому поверсі є датчик руху. Коли ми підіймаємось, автоматично включається світло. Ось так воно виглядає. Давайте почнемо огляд з мастер-спальні. Кожна кімната у нас повністю укомплектована всіма меблями м'якими. Так, тут є ліжко. Так, в цій частині у нас є дзеркало, два підсвічники і є вихід на терасу. Тераса доволі простора і дуже атмосферна. Так, в мастер-спальні є ще власний санвузол і гардероб. Ось так виглядає санвузол. Так, є умивальник, душова і ванна. Ну, плюс додатково є сушарка рушників. Поруч знаходиться гардеробна кімната. Доволі простора, можна вмістити багато речей. В кімнаті є кондиціонер. На підлозі покладений ламінат. В кімнатах встановлені радіатори. Так, санвузол, тепла підлога в кожному санвузлі, водяна. Так, ми бачимо, є унітаз, біде, умивальник. І в цій частині, так само, як і в мастер-спальні, є зона душу і ванна. Стіни пофарбовані. І плюс є вихід на мансарду. Так, тут у нас ще одна кімната, яка теж облаштована під дитячу, встановлене таке ліжко, такий робочий столик. І навпроти знаходиться ще одна дитяча кімната, яка теж облаштована. Встановлений комод. Так, є ось такий столик і кондиціонер. Також є окремий гардероб для двох кімнат. Він розташований поміж кімнатами і має доволі велику площу. Так, сьогодні ми оглянули такий будинок. Він наразі є в продажі, тому якщо ви у пошуку будинку, запрошуємо вас на перегляд.